Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера з умовною назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо 106 рядочок тулуба джемпера. І це, мабуть, буде завершальний рядочок візерунку цього джемпера. І ми перейдемо до в'язання вже резинки, оформлення низу, і потім до в'язання рукавів. Так, ось схема цього 106 рядочка. Це у нас будуть такі хрестики, вони знизу в'яжуться в одну петлю, і тут у нас стовпчики з двома накидами зі спільною верхівкою. Починається рядочок з трьох петель повітряних підйому, далі перший стовпчик з двома накидами в'яжеться в верхню петлю стовпчика без накиду, першого стовпчика без накиду попереднього 105 рядка. Робиться повітряна петля і робиться стовпчик з двома накидами в ту петлю, в яку був зроблений з'єднувальний напівстовпчик попереднього ряду. Але цей стовпчик до кінця не закривається, остання петля не пров'язується. Ми робимо наступний перший нижній стовпчик наступного хрестика в наступний стовпчик без накиду попереднього рядка. І верхню петлю останню ми пров'язуємо вже разом з верхньою петлею ось цього стовпчика, тобто там дві петлі разом, щоб оці два стовпчика у нас були зі спільною верхівкою. Ось ці два стовпчика мають бути зі спільною верхівкою. І всі стовпчики отут мають спільні верхівки. Між ними повітряні петлі. Ну, давайте це зробимо, щоб це було повністю зрозуміло. Так, ось у нас з'єднувальний напівстовпчик попереднього 105-го рядка. Мені не подобається, як ця петля витягнулась, тому я її перероблю ось так. І робимо 3 повітряні петлі підйому 106-го рядка. Так, робимо 2 накиди і перший стовпчик з двома накидами в верхню петлю стовпчика без накиду попереднього ряду. Зробили. Повітряна петля, два накиди і робимо ось в цю петлю, куди був зроблений з'єднувальний напівстовпчик. Ми робимо стовпчик, пров'язуємо раз накид, пров'язуємо два накид. І ось ці дві петлі ми не пров'язуємо, робимо два накиди і стовпчик з двома накидами в наступний стовпчик без накиду попереднього ряду. Бачите, цей зайнятий, цей ось наступний вільний, ми в нього в'яжемо, пров'язуючи два накиди. Ось, і тепер оці три петлі ми маємо пров'язати разом однією петлею. Ось так. Далі у нас повітряна петля і стовпчик з двома накидами, два накиди зробили, стовпчик якби назад, да, туди, де був пров'язаний попередній стовпчик, нижній стовпчик попереднього хрестика, ось сюди. Тут ми пров'язуємо перший накид, пров'язуємо другий накид і не закриваємо стовпчик, залишаємо дві петлі на гачку. Робимо два накиди і робимо в наступний вільний стовпчик без накиду попереднього ряду. Пров'язуємо стовпчик двома накидами, пров'язуючи поки що тільки два накиди. Раз і два. Ось, і тепер ми закриваємо цей стовпчик і цей одночасно, роблячи їм спільну верхівку. Ось так. Далі повітряна петля, два накиди і другий стовпчик цього хрестика в попередній стовпчик без накиду, куди вже був пров'язаний стовпчик попереднього хрестика, пров'язуємо два накиди. Ці дві петлі залишаємо на гачку. Далі робимо два накиди і Стовпчик з двома накидами не до кінця в попередній. І тут знов пров'язуємо 3 петлі. Тобто оці всі стовпчики, бачите, вони у нас мають спільну верхівку, між ними повітряні петлі. Так, до кінця ряду повторюємо, щоб у нас виходив ось такий візерунок. Стежимо за тим, щоб всі стовпчики були з двома накидами і щоб тут були спільні верхівки. Інакше у нас збільшиться, сильно збільшиться 1,5 рази кількість петель. Якщо не робити спільні верхівки, а просто в'язати стовпчики. Тому тут дуже уважно. Ось дивіться, якщо ви все правильно виконуєте, у вас має виходити ось такий гарненький візеруночок з таких хрестиків, щільних і охайних. В сутності цей візерунок складається з повітряної петлі і двох стовпчиків з спільною верхівкою. Так, ось тут хочу ще раз показати. Получається повітряна петля і два накиди, стовпчик назад, не до кінця, два накиди і стовпчик вперед, теж не до кінця, і ось так спільна верхівка. Тобто, по факту, повітряна петля і два стовпчика, один назад, другий вперед, з двома накидами, зі спільною верхівкою. Ось таким чином. Ось такий вигляд повинен мати візерунок. Дивіться, я завершила майже 106 рядок. Ось такий гарний візеруночок, така плетенка. І в'яжемо останній хрестик разом, щоб коректно завершити 106 рядочок. Так, робимо два накида після повітряної петлі, робимо два накида і стовпчик незакінчений в цю петлю, бачите, назад. Не завершуємо, дві петлі залишаємо на гачку.
Далі робимо 2 накиди і робимо стовпчик туди, де у нас був з'єднувальний напівстовпчик. 2. Тут пров'язуємо все разом, повітряна петля і 2 накиди туди, де попередній стовпчик назад. І тут ми поєднуємо ось ці дві петлі, ми поєднуємо з'єднувальним напівстовпчиком з ось цією петлею. Верхня з трьох петель підйому. Ось. Ось так протягнули, все. Ось так ми завершили. Ну, тут оцей три петлі підйому, ми ніяк їх не позбавимось, вони у нас залишаються, але в цілому всі хрестики, бачите, на місці. Все, це, мабуть, останній рядочок. Я думаю, що в наступному відео ми вже перейдемо до в'язання резинки. Так, і хотіла показати ще загальний вигляд на даному етапі. Ось. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!